Миргородська Гоголіана – це не просто виставка картин під відкритим небом, а благодійний арт-проект, який прикрашає територію курорту Миргород. Креативні мешканці зібрали на одній стіні репродукції картин відомих авторів, що виконані на спеціальних, стійких до зовнішнього середовища матеріалах. Переглядаючи експозицію, можна помилуватися красою Миргородського краю та українських земель, реалістичними портретами людей і навіть майстерно написаними іконами. Вперше цей арт-проект громадськості представили десятого вересня дві тисячі двадцять першого року. З того часу Миргородська Гоголіана відкрита для перегляду цілодобово. Створення такого культурно-мистецького об'єкту ініціював голова громадської організації «Хартія пам'ять» Андрій Левченко, а на допомогу йому прийшли благодійники та небайдужі мешканці міста.
Минуло два роки. Цей фонд, який ми тут вже присутні, він повністю себе зберігає. Всі ті художники, які тут нами е, запропоновані, вони е, не, не, незмінно тут і знаходяться.
Мистецький фонд «Миргородська Гоголіана» містить у собі відтворення картин Миколи Пимоненка, Олени Яблонської, Катерини Білокур, Івана Айвазовського, Павла Горобця та інших митців. У центрі виставки, так званому гранд-модулі, знаходяться портрети наших визначних земляків, автором яких є Віктор Брикулець. Також організатори арт-проекту виокремлюють картину під назвою «Миргород» Сергія Святославського, яка зображує околиці нашого міста тисяча дев'ятсот другого року. Попри війну, говорить Андрій Левченко, галерея продовжує працювати. Картини реставрують, а фонд буде поповнюватися. Надалі до виставки планують додати різноманітні роботи митців художніх шкіл, зокрема Львівської, Київської, Харківської та Одеської.
Звичайно, ми не, не втрачаємо ні, ні сил, ні, ні, ні можливості, ні натхнення після е, завершення війни, вірніше, після нашої неминучої перемоги, незворотньої перемоги над е, путінськими ордами, супостатів, продовжити, продовжити цей формат і його наповнити тими яскравими е, творами мистецтва, е, тими славетними іменами, які ми тут вже позначили і будемо в такому же напрямку, в такому ж форматі працювати.
Громадська організація «Хартія пам'ять» докладає максимум зусиль, аби зберегти арт-проект «Миргородська Гоголіана» у тому вигляді, у якому її відкрили два роки тому. Продовження існування виставки є також символом пошани до загиблих воїнів і подякою військовим України, які захищають нашу державу зараз. Свого часу дехто з них безпосередньо долучився до відкриття арт-проекту.
Були присутні на відкритті І Анатолій Карбан, наш представник, разом з дружиною. Так само був присутній наш представник Олексій Ставицький, який на сьогоднішній день боронить нашу країну. Ті люди є, були і будуть в нашій організації. Анатолій Карбан почесно, посмертно. Ну, а Олексію Ставицькому, користуючись нагодою, хочу побажати здоров'я, натхнення і дерзості в бою.
Миргородська Гоголіана – це проект про мир та спокій, який сьогодні так необхідний українцям.